Футболки мікс Cream 10 кг, ціна 4900 гривень. Ось такий красивий бодік. Просто з бірочкою. Наступна футболочка чоловіча. Далі у нас іде ось така жовтенька красива. Наступна. Далі у нас іде ось така жіноча. Присутні такі гудзички, розмір тут не вказано. Наступна есочка. Дуже велика кількість футболок, як чоловічих, так і жіночих. Різні розміри, різні, різнокольорові. Наступне ось такий крутий бодік, чорненький. Наступна футболочка Chanel. Далі Еска. Ось такий бодічок, присутні шнурівочки. Наступна ось така красива футболка. Наступна футболочка бренд Zara. Далі ось така емочка. Наступна також емочка. Вау, подивіться, яка крута футболка. Емка. Знизу присутня така резиночка. Далі майка. Наступна XS футболка. Далі йде 42 розмір. Ось така голубенька. Наступна оранжева красива футболка 3XL. Чоловіча. Далі йде ось така пума. Чоловіча також. Розмір тут не вказаний. Наступна ось така красива футболочка. Далі йде бодік. Наступна така 50-52 розмір. Жіноча така красива дуже колір яскравий. Наступна емочка. Наступна футболка поло. Розмір XL. Наступний ось такий крутий бодік.
Дуже гарний. Далі у нас іде ось така футболочка. Наступна еска футболочка. Далі йде ось така чоловіча футболка. Розмір не вказано. Наступна футболочка жіноча. Далі поло. Бренд. Така яскрава дуже футболка. Наступна йде чоловіча. Далі у нас йде XL. Дуже велика кількість футболок. 10 кг, ціна 4900 гривень. Наступна йде Zara футболочка. Далі у нас йде ось такий топічок. Вау, дуже крута футболка. Ви тільки подивіться. Просто нереально красиво. Наступна у нас йде ось така в камінчиках, така світиться. Наступна футболочка йде чорненька. Далі 36 розмір. Ось така футболочка. Далі у нас йде ось така червона. Наступна футболка голубенька. З такою квіточкою камушки. Наступна ось така. Далі така фіолетового кольору. Наступна у нас сіренька майка. Далі йде ось така футболочка. Тут є кишенька. Наступна чоловіча 4XL. 10 кг, ціна 4900 гривень. Наступний у нас йде ось такий крутий бодік. Наступний у нас також іде бодік, елечка. Далі ось така футболочка, знизу є резинка. Наступна чоловіча футболка, розмір L. Наступна ось така красива ярка маєчка. Наступна есочка.
Далі у нас іде ось така футболка чоловіча крута. Далі у нас іде футболка Armani на таких гудзичках. Наступна ось така бодічок. Далі у нас іде жіноча, розмір 42, з таким, що переливається, такими камінчиками. Далі йде елічка біленького кольору, а зад іде ось такий відкритий. Наступна чоловіча, розмір 5XL. Наступна також іде чоловіча S. Далі у нас іде М, такий бодік голубенький. Наступна йде маєчка. Далі у нас іде ось така футболочка, розмір 40-44. Наступна ось така чоловіча футболочка, розмір 32. Наступна іде футболочка S. Ось така жіноча, дуже красива. Наступна йде майка ось такого. Бачите, як вона переливається? Ну, це просто круто. Дуже красиво. Наступна іде Nike чоловічий. Розмір М. Наступна ось така жіноча маєчка. Крута. Розмір 48. Наступна ось така малинова маєчка. І остання моделька. Футболочка поло. Присутня бірочка. Дуже класно. Ціна такого лоту 4900 гривень.